Всім привіт! Мене звати Олександра Герасименко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему для тих, хто продає алкоголь та тютюн. Це вимоги і штрафи по фіскальним чекам. Отже, давайте розбиратися. Коли я показую офіційно затверджений вигляд фіскального чеку, то от одразу йде питання. Олександра, так що його друкувати на А чотири? Ні, це не так. Дивіться, є тридцять один рядок обов'язкових реквізитів, але обов'язково для тих, до кого вони відносяться. Отже, якщо ви використовуєте РРО, у вас свої, наприклад, реквізити, якщо ПРРО, свої реквізити. І ось так, і є така ж сама вимога для тих, хто реалізує е, е, алкоголь і тютюн. Отже, пункт одинадцять статті три закону про РРО чітко говорить, що в нас має бути в чеку. Відповідно, суб'єкти господарювання повинні проводити розрахункові операції через РРО та або ПРРО для підакцизних товарів з використанням режиму програмування і зазначенням коду товарної підкатегорії згідно з У К Т ЗЕД, найменування товару, ціни товару та обліку їх кількості, а також із зазначенням цифрового значення штрихового коду марки акцизного податку при роздрібній торгівлі алкогольними напоями. І ти такий, ого, і як це все має бути? Давайте по порядку розберемо. Отже, код У К Т ЗЕД для новачків, хто, скажімо так, обирає цю сферу, одразу можу сказати, що код У К Т ЗЕД – це не є українська класифікація товарів зовнішньої економічної діяльності, тобто це абревіатура. І якщо ви тільки-но починаєте, вам необхідно запитати у постачальника, у оптового постачальника ваших е, алкоголю і тютюну, щоб вам надали перелік всіх кодів У К Т ЗЕД е, товару цього постачальника. Чому? Тому що у, є групи, і от, наприклад, є група двадцять два, алкогольні і безалкогольні напої, і група двадцять чотири, тютюн і промислові замінники тютюну. Тобто є група, і, відповідно, кожен товар, який знаходиться в Україні, повірте, він має свій код У К Т ЗЕД. Товар, який і вироблений в Україні, і замитнений, розмитнений в Україні. І оці коди, вони мають бути обов'язково. Одразу можу сказати, що головна вимога держави, згідно закону про РРО, не просто, щоб у вас там був код, а він був правильний. Отже, коли код може змінитися? Він може змінитися тоді, коли зміняє, змінюється, ну, наприклад, виробник щось доопрацював в своєму виді алкогольної продукції, наприклад, зменшив вміст цукру чи збільшив вміст цукру, або, наприклад, пиво там додали якогось обороту нам на різдвяну акцію, ну, всяке може бути. Тому, відповідно, на, саме на роздрібному торгівці лежить ось ця відповідальність в чеку вказувати правильний код У К Т ЗЕД. Ще раз наголошую, вам потрібно про це переживати і щоб перевіряти постійно, щоб у вас завжди був правильний код. Отже, в облікову систему треба внести їх, щоб вона друкувалася в фіскальному чеку.
Одразу питання. Олександра, ми кафе. Я, е, так що нам, якщо ось, наприклад, в коктейлі є декілька варіантів алкоголю, видів, да, напоїв, то, відповідно, нам кожен код У К Т ЗЕД вказувати? Ні, це не так. Повірте, по коду У К Т ЗЕД саме для коктейлів є окремий код двадцять два нуль вісім дев'яносто шістдесят дев'ять два нуль. Отже, саме цей код потрібно вказувати, коли ви продаєте щось зі своєї коктейльної карти. І е, також показую вам е, приклад е, чеку фіскального правильної позиції. Да? Е, одразу хочу сказати, акцизну марку зараз ми більш, е, більш детально розберемо. Ось, наприклад, код У К Т ЗЕД. У кода У К Т ЗЕД, згідно е, вигляду фіскального чеку, який затверджений Мінфін, є окрема строчечка, яка має, ну, місце саме для коду. Друге, горілка, Хортиця Платинум, одна порція. Я одразу замічаю найчастішу помилку, що пишуть Хортиця Платинум, але ж у нас в пункті одинадцять статті три що написано? Назва товару. Відповідно, всі торгівці підакцизним товаром, зверніть увагу, щоб в вашому найменуванні було пиво, коктейль, бренді, вина ігристі. Тобто ви маєте визначити групу товару. І є певне полегшення для тих, хто використовує зазвичай РРО класичне, щоб просто визначати першою літерою групу товарів. Г – це горілка, П – це пиво. Тобто або так, або так, але у вас все одно має бути визначена група товару, тому що це пряма е, указівка, да, пряме виконання закону про РРО. І іншу, інший реквізит, да, який всі забувають, це, друзі, літраж. Оця фраза обліку їх кількості. Да, і всі зазвичай пишуть, горілка Хортиця Платинум, все. Але горілка може бути як п'ятдесят грам, так і літр, так і нуль сімдесят п'ять чи нуль п'ять. Отже, в вашому чеку має обов'язково бути саме літраж, да, або штуки, або порції, або грами, літри, нуль сімдесят п'ять, е, коктейль, сангрія, там, е, літр. Тобто все це у вас має бути. От дивіться, це тільки одна позиція, а скільки рядків чеку вона буде займати. Суму окремо не кажу, тому що суму вказують всі, а ось повне найменування групи товарів і літраж зазвичай забувають. Отже, перевірте обов'язково свої чеки. І також, якщо ви хочете ще більше корисної інформації про те, як вести бухгалтерію ФОП без помилок, як швидко та правильно впроваджувати нововведення, ми розповідаємо саме на наших безкоштовних вебінарах. Переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтесь. А ми переходимо далі. Штраф. Штраф, штраф, штраф. Це також записано в пункті сім статті сімнадцять закону про РРО. триста неоподаткованих мінімум доходів громадян у разі проведення розрахункових операцій через РРО та або ПРРО без використання режиму програмування найменування кожного підакцизного товару із зазначенням коду К Т ЗЕД, ціни товару та обліку їх кількості.
Отже, хочу звернути вашу увагу. Отже, якщо у вашому чеку не буде коду ка те зет, не буде слова горілка, не буде однієї порції, штраф буде п'ять тисяч сто гривень. Е, також хочу наголосити, дуже часто запитують питання, а можна писати назву на англійській мові? Я не раджу писати назву на англійській мові, але ви можете написати на англійській слеш українська, але група товару у вас має бути завжди на українській. Тобто, е, горілка, пиво, коктейль, коктейль Blue Lagoon, голубая лагуна, ну, к прикладу, да? Тобто у вас це має бути обов'язково. І окремо хочу звернути увагу на акцизну марку. Якщо пам'ятаєте, в самому початку відео ми зачитували пункт одинадцять статті три, і там казалось про акцизну марку. А ось в пункті сім статті сімнадцять, звертаю вашу увагу, жодної е, згадки про акцизну марку алкогольної продукції. Отже, якщо в вашому чеку є код У К Т З, є найменування групи, обліку їх кількості і ціна, то і, і немає акцизної марки, друзі, штраф не буде п'ять тисяч сто гривень. Але так як це обов'язковий реквізит, то інспектори можуть визнати такий чек недійсним, і е, штрафна санкція буде сто відсотків від вартості чеку перше порушення і сто п'ятдесят відсотків від вартості чеків наступне правопорушення. Це пункт перший статті сімнадцять. Але оця марочка, вона у роздрібі магазину дуже просто її взяти. Ну, взяв е, пляшку вина, так клац по касі і провів. А що робити тим, хто відкупорює його, хто готує ці коктейлі, і інколи в одному коктейлі може бути декілька пляшок, декілька видів, да? І зазвичай запитують, як же її туди вказувати. На це питання відповідь надала податкова в індивідуальній податковій консультації від двадцять першого нуль сьомого двадцять третього року, де написано, що акцизна марка того алкоголю, який ви використовуєте в моменті приготування напою або коктейлю, вказується один раз при відкупорюванні. Ось, наприклад, ви робите ту ж саму голубу лагуну, у вас, наскільки я пам'ятаю, ром там, здається, приймає участь. І якщо, наприклад, ром ви відкрили вперше, то саме в цей чек іде акцизна марка. Якщо ви її не відкривали, вона вже у вас є відкрита, то ви її не ставите туди. І одразу наперед питання, а якщо в мене три позиції алкоголю в коктейлі, що мені робити? От ту, яку ви відкрили, та і має піти в чек. Тобто, представимо, ми ну, не тільки відкрились, але готуємо, готуємо коктейль, в якому всі нові пляшки. Отже, кожна акцизна марка має потрапити в фіскальний чек. Якщо, наприклад, дві вже відкриті, а одна нова, отже, тільки нова попадає в фіскальний чек. А якщо всі вже відкриті, то жодної акцизної марки немає в чеку. І також є питання, а якщо не можна, ну от якось, щоб вона потрапляла туди автоматично. Якщо ми подивимося, наприклад, роздрібні великі мережі, то там є сканери, так клац пляшку і провів.
То в, а, кок-, ну, в, при, на барі, да, давайте так, при готуванні коктейлів може не бути можливості автоматично це туди заносити. На жаль, у вас має бути ця акцизна марка. Тому і вручну ми її також вносимо. Тобто руцями ми це нікуди не заберемо. Тому, друзі, я дуже вам рекомендую перевірити ваші фіскальні чеки. Ви, е, перевірте, чи кожна позиція має групу товару, чи кожен коктейль у вас названий як коктейль і обов'язково вказана кількість товарів. І обов'язково по-, е, зробіть так, щоб акцизна марка потрапляла в фіскальний чек і бармену, чи адміністратору, чи, е, го-, господарю да, ресторану було, е, була класна можливість, щоб туди це вносити, щоб виконувати законодавчу вимогу. І я с-, дуже прошу, якщо ви ще не зр-, щось сталося незрозуміло, пишіть в коментарях, і, е, я обов'язково буду відповідати. До побачення!